Спершу дамо історії, що сталося на цьому тижні. Видавалося б, та на четвертий рік повномасштабної війни Росії проти України цього не мало б бути, але ні, ось воно є. У Чернівцях поблизу Свято-Духівського собору сталася сутичка. Я б сказала, навіть не сутичка, а бійка. Біля храму зібралося кілька сотень людей, які понад годину намагалися до нього прорватися. Їх стримувала поліція, але таки вони прорвалися, і це все були представники Московського патріархату. Значить, що сталося? Нагадаємо, що єпископ Православної церкви України Феогност проводив вже у храмі першу молитву українською мовою. І от, власне, в Чернівцях раніше чимало парафій та частина, скажімо так, парафій, вони проголосували за те, щоб перейти з УПЦ МП до ПЦУ. На зборах тоді зареєструвалося понад 2000 людей. І от якраз йшлося про парафію цієї Свято-Духівського кафедрального собору, одна із них. Але ось як тільки зазвучала українська мова, прийшли представники Московської церкви і почали ламати паркан, там так само щось розпиляли, і тим не менше вони зайшли до храму. Звичайно, що моляться вони точно не за Україну і точно не українською мовою.